Всім привіт! Сьогодні у нас іде дощ, сильний туман, перший рівень небезпеки жовтий, це в Києві. А ми вирішили катнути, ну що нам ще робити? Все як завжди, бо вихідний. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про наш пальник. Ми користуємося пальником вже давно, тому у нас є різні балони. Є великі, є маленькі. Оці цікаві тим, що вміст цього балона і цього однаковий, але цей балон чітко стає в таку чашечку. Ручка чашки знімається, і у нас є відео, де Саша возить в кормушки свою кухню. Є ось такі підставки під балон. Ось так вона відкривається. І балон фіксується. Знімається кришечка. Зараз ми з вами зважимо балон, щоб зрозуміти для себе, скільки потрібно газу, щоб скип'ятити водичку на чай. Спеціально взяли з собою кантер. Зараз вага балона 270 грам. Наш пальник ось в такій коробочці. Купляли ми його на AliExpress. Щоб ви зараз усі зрозуміли, я перший раз ним користуюсь. Завжди в походах це робить або Нікіта, або Саня. Я цього ніколи не робила. Тобто я перший раз в житті ось <laughs> держу його в руках, так сказати. Я знаю, що його потрібно туди накрутити. Якщо я щось буду робити не так, Саня буде мені казати. Просто крутить. Я це роблю перший раз. На вулиці дуже холодно, я в рукавицях, в рукавицях не дуже зручно. Так. Я знаю, що потрібно ось так розкрити. Буду вчитися зараз разом з вами. Розкрила. І тут відхиляються ось такі штучки. Я не знаю, як вони називаються. Неважно. Так, у нас є ось така посуда. Куплялася також на AliExpress, вона на 800 мл. Водичка.
В неї є ось така кришечка, її можна використовувати як тарілку. Щоб запалити, ми відкручуємо газ. І тут є кнопочка. Все. Ставимо нашу каструльку і засікаємо час, щоб знати, за скільки вона закипить. Зараз на вулиці 6 градусів всього тепла. Ми ще порівняємо і вскип'ятимо воду вдома при теплі. Де твоя чашка? Де бери чашку? Поки вода гріється, буду готувати все для кави. Ми з собою взяли прянички. Ну, це не зовсім цікаво. Ось що цікаво. У мене ось такі ложечки. Це також AliExpress. Вони йдуть в наборі, дві такі і дві подборна лопата, так сказати, велика. Нікіта сьогодні вирішив набрати залізну кружку, в нього ось такий стаканчик. Здається, транк. Кава у нас заварна. Поки ми чекаємо, що закипить вода, хочу вам розказати. На цанговий балон горілку ви не накрутите. Їх купити проще, вони дешевше і більше доступні. Є ось така цікава штучка, яка із цангового балона робить звичайний. Вставили, прикрутили. Все, тепер на нього можна ставити ваш пальник. Вода закипіла, пройшло 7 хвилин. На вулиці висока влажність і дуже холодно, я думаю, через це так довго. Виключаємо і заливаємо нашу водичку в каву.
Хочу ще вам показати ось такий варіант. У нас є ще один пальник, маленький балон, який стає в чашку. Коли Саша подорожує сам, він бере саме це. Дуже зручно брати в дорогу. Такі маленькі балони, їх важче знайти, купити, тому їх потрібно заправляти. Для того, щоб його заправити, ви купляєте звичайний такий балон, він в доступі в будь-якому магазині, мабуть, є, непродуктовому, звичайно. І щоб їх заправити з цього балона в цей, потрібно мати перехідник, як на українській мові. Завдяки ось такому перехіднику ви можете з цього балона заправити цей, ну або ж цей, який вам потрібно. Але цього робити взагалі в домашніх умовах не можна. Я правильно держу камеру? Ось таким чином заправляються балони. У нас є ще один пальник. Зараз ми вам покажемо і його роботу. На цанговий балон ставимо переходник. На вулиці дуже холодно, у мене, напевно, руки трусяться. Ну, думаю, вам все видно. Другий наш пальник виглядає ось так. Також накручується, розправляються лапки. В цьому пальнику немає п'єзи, тому потрібно з собою возити або сірники, або запальничку. Ось так.
Закопать в землю типа можно.
І зараз ми з вами зважимо балон, щоб розуміти, скільки в нас пішло газу. Кантер. У нас з вами було 270 грам. 265. Тобто ушло 5 грамів на 800 мл води, щоб закип'ятити. Ми вже вдома. Зараз будемо зважувати балон. Ось в такому вигляді наша кухня знаходиться. Діставай.
В коробочці горелка, пальник, балон. Беремо кульочок і зважуємо наш балон. Так, зараз балон важить 265 грам. Зараз ми скип'ятимо воду. Вчора нас світла не було з 6 години вечора до 10, тому для нас дуже актуально мати пальник. Накрутили пальник на балон, відкрили ніжки.
750 грамм.
Таку саму флягу ми використовували і на свіжому повітрі. Зараз я засічу час, за скільки закипить вода вдома. В цій посуді дуже важливо відігнути ручки, бо вони можуть трішки обгоріти. Чекаємо. Пройшло 6 хвилин, наша вода закипіла. Бурлить. Зараз ми вимкнемо і зважимо знову балон. 255 грам. Я думаю, що витрата газу ще залежить від якості газу. У нас в цьому балоні збірна солянка. Саша туди заправляв газ, який хотів, експериментував. Щоб закип'ятити 750 чи 800 мл води, я просто не пам'ятаю, скільки ми першого разу кип'ятили, то потрібно від 5 до 10 грам газу.